Або два. Максимально два. На одному суцвітті. Одно суцвіття, далі наступне суцвіття. Так само. Ось у нас воно тут. Можна це робити пізніше. Зараз просто показую, хто може обробляти препаратами. Бачите, от у нас 1, 2, 3. Для чого це робиться? Щоб грушка набирала чи яблуко сортового розміру і було якісне. Плод від плоду має бути 10-15 см. Тоді він буде також на витягнуту руку. Тоді він буде якісний і сортовий розмір. Я вам показую зараз. Ось таке суцвіття є. Бачите, скільки тут? 1, 2, 3, 4, 5. Якщо є у вас час натхнення, небагато у вас дерев, то робимо тако. Залишили два. Ось на такому. Ми бачимо. Бачите, є три. Саме потужний ось цей. Добрали. Один або два. Я поки що лишаю. Якщо маєте час. Скажімо, тут ось ці грушечки ще. Вони ще дрібненькі. Нехай підростуть. Щось опаде, щось скине. А якщо не скине, то потрібно так от робити. Якщо є можливість, щоб були якісні плоди, якщо маєте час.